Учениця п'ятого Б класу опорного закладу Зарічненський ліцей номер один Кучерешко Ангеліна. Байка Василя Шукайло "Ні, не вуха підвели". Шкіру левячу осел десь дістав і в неї вбрався. Гордо голову несе. Молодець я, догадався. Ох, і буде ж дивина. Хто мене тепер впізна? Бач, нічого не забув, ні копит, ні вух не видно. На галявину прибув так поважно і солідно. Чує шепіт між дерев. Гляньте, їх величність лев. Оточила вуханя лісова уся громада, вовк, лисиця, зайченя. Загукали звірі радо: слава левові, ура! Гордість груди розпира. В позу наш ослисько став, набундючивсь гонористо, пишний спіч приготував, привітати товариство, гордо шию витяга. Я, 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 вклонився низько, я, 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 та й все. І гукнув один зайчисько: "Братці, це ж, та це ж осел!" Охнув регіт між дерев. Ха-ха-ха, оце так лев. Я, признатись, не мастак поучать при кожнім слові, та сказать хотів би так, цьому й кожному ослові: спершу дурість подолай, а тоді про вуха дбай.